Им рассказывали, здесь какие-то есть националисты. Все допросы строятся на том, где националисты. Там же везде, раздевайся, есть татуировки со свастикой. Они считают реально настолько напичканы, что тут каждый третий ходит забитый весь татуировками со свастикой. 4 раза ездил в АТО, отрезают людям головы и так далее. Они боялись. Они на меня смотрят на вокзале, говорят: смотри, вот этот не боится, у него глаза не сужаются. Не расширенные зрачки, наоборот. Да. А оно получается, ну уже как бы сколько обстрелов прошло, привык. Гоше было чуть непривычнее, он его прямо падает снаряд, и он начинает выкручиваться на кресле. А я сел спокойно, как раз в шапке глаза были, и зрачки суженные. Они на глаза смотрят сразу, зрачки не расширены, значит, не боишься. Нам заносили, наприклад, їжу. Їжу це там суп злили в гречку, злили це все в одну тарілку. І також одному чоловіку, цьому ж старості, якому дозволялось рухатись, який заводив, виводив людей, йому також дозволялось годувати. Тобто він мав право припіднімати шапку, і у нього були все одно розв'язані руки. І кожному по 3 ложки цієї їжі. Він казав, то людина ж не бачить нічого, і відповідно він підходив і казав: відкривай рот, відкрив рот, 3 ложки їжі і також по ковтку води з 2 або 1,5-літрової пляшки.
Это история о войне. Мы рассказываем их для того, чтобы люди на всем постсоветском пространстве знали о преступлениях России в Украине.
13 березня ми перебували на протилежній стороні залізничних шляхів і звідти почули, що нас було четверо чоловіків. Це я, Киричко Сергій Борисович, Киричко Тарас Сергійович, його син, і Ігор Карпусь. Нас покликали з однієї з цих башт, на яких знаходились снайпери, нас покликали, вимагаючи вийти до залізничних шляхів. І от таким чином 13 березня нас поклали на залізничному насипу, обшукали і після чого вже супроводжували сюди військові з автоматами. Ми якраз цим шляхом йшли вздовж бетонного забору. Потім тут знаходяться їхні такі фортифікаційні споруди, які вони накопали, траншеї. Ми між ними пройшли і зайшли на вагову елеватора. А на територію елеватора нас завели через ці ворота, посадили з цього боку на трубу, закрили руки в наручники, застігнули. Ми сиділи на цій трубі, нам було сказано не рухатись. Шапки опустили вниз, так, щоб не можна було дивитися в якусь сторону. І, власне, тут ми і почули, коли підняли Ігоря Карпуся, вивели приблизно в той бік, і після чого ми почули постріли. Ми вважали, що його розстріляли, а він, в свою чергу, його, як виявилось пізніше, вивели, замотали скотчем, і він вважав, що когось із наших розстріляли. Пізніше нас з цього місця перевели, спочатку Тараса відвели до будівлі, яка знаходиться зліва, там його били дерев'яним бруском по ногам.
Йому довелося пізніше робити операцію. А нас пізніше відвели до будівлі, яка знаходиться справа, і туди також привели Тараса, де ми, власне, і десь близько 12 годин лежали на підлозі. З приміщення вагової нас перевели до приміщення, яке знаходиться перед нами. Там ми знаходились близько 12 годин, лежали в наручниках. Власне, для того, щоб поворухнутися якимось чином, треба було спочатку запитати дозволу, тому що коли рухати руками, а дуже сильно були пережаті зап'ястя, тому відчувається біль в пальцях. Для того, щоб порухати пальцями, будуть дзвеніти кайданки. І тому треба було запитувати кожному окремо, наприклад, можна мені порухати руками, чи можна мені порухати ногами, чи можна мені перевернути з лівого боку на правий. Тому що коли людина лежить, а наручники ззаді знаходяться, одна рука вільно лежить, а інша ж натягнута до неї. Десь це було близько 5-ї вечора нас захопили, і десь близько 5-ї години ранку, тобто приблизно через 12 годин, нас вивели на оцю площу, дозволили сходити в туалет, після чого зігнали уже до приміщення, яке знаходиться з іншого боку. Там внизу є підвал, там внизу знаходиться підвал, нас завели до цього приміщення. Те приміщення опалювалося, тут приміщення не опалювалося. Внизу знаходиться довга галерея. Вода российская, сенежская, негазированная. Московская область, Солнечный район, деревня Ложки. Це давали попити. Власне, ми перебували спочатку тут, зверху, близько десь 12-ї години або 1-ї години. Тобто нас спочатку вранці розв'язали, сказали, що майже зараз з вами порозмовляє наш командир і вас відпустять. Пройшов деякий час, але нас знову ж таки не відпускали. Після чого нас вже біля обіду перевели до цього приміщення. Також продовжились весь час обстріли. А як бачите, дах тут, ну, жодний обстріл би не міг витримати, тому нам сказали спуститися вниз до підвального приміщення. Десь ближче до вечора двом із нас, тобто Сергію Борисовичу і його сину Тарасу, сказали спуститися вниз. Мене і Ігоря Карпуся вивели знову ж таки на цю площу, де знову зав'язали скотчем, наділи шапки, зав'язали шапку вже поверх, знову ж таки замотали скотчем, посадили в автівку і вивезли звідси. Коли нас привезли в Боромлю, десь біля декілька годин нас вже тут з Ігорем розділили. Біля якогось паркану поставили навколішки, тут же нас обіцяли розстріляти. Один з офіцерів сказав: «Неси пістолет, зараз кого-нибудь одного застрелим, щоб вони поняли, насколько все серйозно».
Після чого нас розвели вже в різні боки. Деякий час я тут простояв, почали допитувати. Знову ж таки, у мене були з собою документи, тому стосовно посади я сказав, що я заступник голови Охтирської районної ради, назвав прізвище, ім'я по батькові. І тут саме відвели до якоїсь з будівель. Ну, це ж ми не бачили це все, тому що шапка і скотчем замотана голова була. Відповідно, тоді мені повідомили, що бажають поміняти на тіла загиблих військовослужбовців Російської Федерації, які загинули десь в Охтирці, і запропонували зателефонувати кому-небудь з керівництва та домовитись про цей обмін. Я відповів, що вони ж у мене самі телефон забрали, документи забрали, тому я не можу жодним чином нікому зателефонувати. Декілька годин ще я провів у приміщенні, стоячи біля стіни. В цей час же ж, знову ж таки, той, хто охороняє, там постійно пересмикує затвор і так далі. І пізніше мене вже, знову ж таки, я не бачив, в яку сторону йду, але перевели до цієї будівлі, до вагончика, де у вагончику вже можна було трошки припідняти шапку та побачити. Сам я перебував з цього боку. Видно, тут знаходилися, наскільки мені відомо, тут знаходився ще після того, як мене звільнили, вже це пізніше, Анатолій Ярош, які знаходились ще 3 доби у цьому місці. А наступного дня нас вивели, погрузили в БТР. Мене посадили, одного поклали на підлогу, ще декількох, ну тобто його повністю набили людьми, і ще двох нам кинули на руки. Вони лежали у нас на колінах, і от таким чином нас повезли в якомусь напрямку. Їхали ми понад 3 години, якісь зупинки робили, якісь пункти пропуску проїжджали, тому що зупинялись, казали, що треба отримати дозвіл, потім отримували цей дозвіл, проїжджали. І там ми вже знаходились у якомусь такому підвальному приміщенні, але яке у всякому разі опалювалось. Там знаходились стелажі від запасних частин, упаковки від запчастин були російською мовою, російського виробництва, і вся їжа, яку приносили, вона також була з маркуванням російською мовою. Після 2 діб знаходження там нас вранці 4 відправили знову ж до цього ж самого вагончика, привезли в зворотному напрямку. І тут ми знаходились до вечора. Ввечері сказали, що попутки не буде, і нас вивели десь на території, не можу сказати куди, в якомусь напрямку вели. Поставили 4 чоловіки, я розумію так, що я стояв третім, я почув 2 постріли поруч, і, тобто я стояв третій, і поруч зі мною четвертий. Нас швидко хапають під руки, закидують в автомобіль, і після цього нас вивезли на Трасу, і коли нас уже на трасі нам сказали, що можна дорахувати до 100, після чого зняти шапку і можете йти у тому напрямку, куди вас поставили обличчям. І коли я вже зняв шапку, я зрозумів, що знаходжусь на половині, не на половині, на частині шляху з Боромлі. Я насправді не можу сказати, чому нас відпустили, тому що жодної причини нам не повідомляли. Але я вважаю, що вони оцінювали за небезпекою для себе, тому що, наприклад, деяких відпустили прямо в перший же день звідси з Боромлі. Важливо було, що знаходилося у кишенях на момент затримання. У одного з хлопців, який сидів зі мною в полоні, знайшли квадрокоптер і ноутбук. У мене не знайшли взагалі нічого.